Довгоочікувана подія для України та Польщі нарешті відбулася. 8 червня у Варшаві стартувала церемонія відкриття Євро 2012, яка об'єднає спорт і культуру і зробить акцент на місцевих традиціях, інноваціях, технологіях та загальновизнаних цінностях УЄФА. Відкриття розпочалося за 20 хвилин до стартового матчу турніру між збірними Польщі та Греції і стала незабутньою подією, що відкрила чемпіонат Європи з футболу в Україні та Польщі.
Для независимой Украины это вообще первое событие, поэтому оно сверхважно. И тут наши гости, болельщики должны понимать, что 74 года мы жили в тоталитарном режиме, и не было возможности открыть Украину всему миру. Поэтому для нас это и премьера, и шанс.
Україна та Польща із самого початку підготовки до цієї спортивної події усвідомлювали, наскільки великим викликом є організація такого заходу, що вимагає також значних капіталовкладень. Зокрема, інфраструктуру країнам-учасникам доводилося будувати з нуля. Так, що у 2009 році наша знімальна група побувала на національному стадіоні у Варшаві.
Год тому назад мы приезжали тоже с делегацией журналистов. Мы смотрели, что там было год тому назад, и я удивился, потому что очень много, очень много пошло вперед с работой. Год тому назад, как мы смотрели, то почти только земля и была, убрали землю и вбияли в землю такие слои из стали, чтобы утверждать тут землю, чтобы подвышать мощность этой конструкции будущей. Но тут видим в этом году, что уже очень много, очень много сделано. Работа идет вперед, все идет по графику.
Вже за місяць до проведення Євро Польща готувалася до події. Готелі, дороги – все свідчило про готовність до чемпіонату. Для гостей ввели спрощену візову систему.
Украина – это для нас очень важный партнер, и для нас очень важно, чтобы наши украинские друзья были хорошо обслуживаны тоже по визам. Процедура не очень сложная, но эта процедура одинакова для всех стран Евросоюза. Есть такие возможности, чтобы ее немножко облегчать, и тогда мы облегчаем. Что я могу сказать хорошего о получении визы в нашем консульстве или вообще в консульствах Польши?
Это, во-первых, что в консульстве в Одессе на визу граждане Украины ждут 3 или 4 дня. Очень мало, мало у нас отказов.
Завдяки підготовці до турніру Україна і Польща змогли значно прискорити реалізацію низки важливих для держав проєктів. Завдяки Євро 2012 Україна зробила крок уперед на 30 років. Операційні витрати України на проведення Євро становили 55 мільйонів доларів. Гроші пішли на мовну підготовку персоналу, рекламну інформаційну підготовку турніру. Загальна ж вартість підготовки до чемпіонату становила 5 мільярдів доларів. Ці кошти переважно були спрямовані на будівництво аеропортів, доріг, підготовку транспортної інфраструктури. Польща ж витратила на підготовку до чемпіонату 34 мільярди доларів.
Украина построила к Евро 4 новых международных терминала в аэропортах, 3 новых взлетно-посадочных полосы, несколько десятков гостиниц, часть автомобильных дорог, 2 стадиона абсолютно новых построило государство. Один стадион в Харькове со смешанным капиталом, государственное-частное партнерство. И один стадион Донбасс-Арена в Донецке, это полностью частный стадион, построенный футбольным клубом «Шахтер». Также запущено полускоростное движение железнодорожное. Это всего лишь, так сказать, малая толика того, что сделано. Ну, конечно, сейчас на первое место выходит подготовка персонала.
Choć ta data czerwcowa jest bardzo ważna i stanowi kluczowy, to jednak większość projektów, znakomita większość projektów, które robimy, będą służyły całemu społeczeństwu polskiemu również po euro.
Дата червень 2012 року для нас дуже важлива. Ми робимо все, аби після закінчення чемпіонату всі проекти, в тому числі інфраструктура і об'єкти в цілому, слугували подальшому польському суспільству.
I to zarówno projekty infrastrukturalne, jak i organizacyjne.
Всі ключові проекти мають забезпечене фінансування. Деякі з них фінансуються за рахунок держави, деякі за рахунок європейських установ.
Niektóre są współfinansowane na poziomie narodowym i miejskim, lokalnym.
Також є місце приватному капіталовкладенню. Частіше приватний капітал бере участь у будівництві готелів.
Niektóre są współfinansowane również przez fundusze unijne.
Південь України, хоча й не приймає учасників Євро, все ж підготувався до чемпіонату, зокрема курортні міста Криму. Так, на Алуштинській набережній облаштували фан-зону. Це майданчик з великим екраном і трибунами на кілька сотень глядачів, поруч кафе і туалети. Ідею створення фан-зони підтримали також і в Євпаторії. Херсонщина ж є транзитною зоною до Криму, а відтак також долучилася до підготовки. Крім того, майже 80 правоохоронців з Херсонщини забезпечують охорону правопорядку у Донецьку.
Євро 2012 триває. Сьогодні вирішальна гра для нашої збірної. Нам потрібна тільки перемога, тоді збірна України потрапить в одну чверть фіналу. Якщо ж ні, команда припинить брати участь у чемпіонаті Євро 2012. Тому сьогодні дуже важливий день не лише для наших футболістів, а й всіх, хто вболіває та бажає перемоги збірної України. Хоча Херсонщина і не бере участі у чемпіонаті Євро 2012, все ж жителі міста і області з особливою зацікавленістю та глибоким почуттям патріотизму спостерігають за кожною грою нашої команди. Зокрема, відзначають, що сам чемпіонат позитивно вплинув на відновлення туристичної галузі в Україні. Крім того, були побудовані нові транспортні розв'язки, відремонтовано велику кількість асфальтового покриття, на маршрути випущено новий транспорт. Вже сьогодні ведеться мова про те, що Київ і Львів стануть успішними туристичними центрами, у той час як у Донецьку та Харкові буде розвиватися діловий туризм. А перемога нашої збірної у першому ж матчі Україна-Швеція довела, що ми можемо продемонструвати професійний та сильний футбол. Євро 2012 об'єднує українців, підвищує рівень патріотизму та гордості за свою країну.
Любое мероприятие, связанное с такой массовым наплывом болельщиков и туристов, всегда идет на пользу той стране, которая проводит это мероприятие. И я думаю, что Евро-12 – это большой успех для Украины и, естественно, положительно скажется на развитии хотя бы туризма в Украине. Я не говорю там экономики и всего прочего. Но туризм, возможно, будет более благоприятный климат, поскольку в стране, ну, в мире, в Европе в первую очередь узнают, а в Украине больше, об украинском народе.
Просто за Украину я болею, за команду нашу. Нашей команде, чтобы она выиграла, как нашу. Нашу Украину узнали больше, потому что ее все равно мало знают. За границей, я имею в виду, <laughs> мало знают об Украине.
Ну, это перспективы, это развитие, это статус, ну и так далее, связанные так, в евро мы можем входить, как бы соответствовать общему показателю мирового масштаба, скажем так. <laughs> Побольше здоровья нашим ребятам, всего того, чего у них уже и так есть, выносливости, такой сила духа. Но это у них и так все есть, как бы, но хочется им еще этого и пожелать, сплоченности, конечно, воли у них много и так тоже этого хочется пожелать. Ну и, конечно, победы.
Надежда, что они выиграют. Вот. А надежда умирает последней. Больше половины украинцев болеют за нее. И чтоб не говорили, что там делятся Запад, Юг, все равно болеют все за Украину.
Ну, наші грають із англійцями. Зборна. Ну, я думаю, може, виграємо. Хотілося б, щоб наші виграли.
Это престиж, конечно, для Украины. Ну, и я не знаю, если выигрывают, так это, конечно, спать нельзя было ночью. А проиграли — тишина и покой. Ну, конечно, выигрыш.
Чтобы они выиграли и прошли дальше.
Если Украина выйдет вперед, это, я не знаю, мы выйдем, намного вперед выйдем. Я не знаю, ну, о чем говорить еще. Там, как говорится, Шевченко, лишь бы сегодня его выпустили на поле, как говорят, не в замене, а выпустили на поле. Пожелать нашим игрокам, как говорится, успехов и выигрыша, большого выигрыша.
На груповому етапі чемпіонату Європи з футболу залишилося провести два матчі, на кону яких останні дві путівки в 1/4 фіналу. У вівторок, 19 червня, збірна України у Донецьку грає з родоначальниками футболу – англійцями. Тож ми вболіваємо за наших спортсменів та бажаємо їм гарної гри.